Дружині.
Якій дружині?
Ти можеш зробити якусь роботу? Хоч один раз за сьогодні. Зроби щось.
Я.
Хоч щось.
Маєш непоганий вигляд сьогодні. Ні, не сьогодні. Залиште мене самого. Серйозно. Добре. Що сталося, милий? Критичні дні? До біса жарти, залиште мене. Я не в настрої. Добре, мовчу.
Так. Так, гаразд. Зачекай. Добре, продовжуй. Як там діти?
Добре, як ти?
Як там успіхи у користуванні горщиком?
Повільно, але успішно.
Ти така кумедна.
Слухай, ти сьогодні пізно повернешся.
Ні, я повернуся не раніше десятої тридцяти або одинадцятої. Ні, ні, не чекай, не чекай. Візьми подивитися film.